Привіт рибачкам. Ми сьогодні приїхали на таке чудове озеро Банилів Підгірний. Будемо пробувати щось ловити. Далі вже в процесі вам все покажу. Ну, жаби виспівують капець. Так, по корму у нас що? Горіх і конопля, і пельчик. Получається, що 6 мм і 8 мм. Зараз коноплю поставимо варити, горіх так само варити, пільчик залиємо водою, можливо, трошечки ліквіду дамо. Ось така у нас конопелька гарна зварилася. Зараз будемо починати наш закорм. Зразу покльовка у нас з-під спомба палка поїхала. Тримай, тримай, тримай. Ні, тримай телефон. Тримай телефон.
Ага.
Витягуємо спомб, поки що там клює у нас. Жми на паузу. У нас дуплет.
Боку.
Да, бери, бери цю.
Ще три.
О, виважимо. Тьома, що як тобі?
Дуже тяжка.
Що, третя палка їде, бля. Третя палка їде.
П'ять.
Коротше, викачуємо рибу, а там друга палка поїхала. Малий на палки. Тьома, підтягни цей фрикціон притягни чуть-чуть.
Не тяни резину, я тебе не Мишка Харибо.
Біжимо від сусідів. У нас паровоз.
Що я скажу? Підходить моє тренування вже до кінця. Будемо помаленьку збиратися. Зараз у нас 20 година, 8 годині зранку я почав. 12 годин рибалочки. За цей час було зловлено 52 карпіка. Ну, правда, невеликих розмірів, десь такі від 1 до 3 кг, 2 карася. І один схід був гарний, ну, непонятно що, ну не будемо брехати, як рибаки завжди це люблять говорити, рибу приукрашувати, ну, непонятно, що було. Ну, взагалі, тренування вийшли на славу. Це таке красиве озеро.